Доброго ранку, підписники, глядачі мого каналу. Сьогодні п'ятниця, і я вже в лісі. І я в лісі, там, де ростуть боровички. Ну, трошечки в лісі темновато. І я поки що не розумію, що я знайшов. Зараз будемо вибирати і дивитися, чи боровичок, чи просто білий, коричневий. Отже, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, тисніть дзвіночок і переглядайте, насолоджуйтеся такими гарними грибочками. Ну, це, напевно, боровичок, щось я нічого не розумію. Будемо шукати далі. Ось і другий грибочок на моєму шляху. Дуже гарний. Правильної форми, ніхто його не кивав. Чуть-чуть мишка чи хто погриз. А решту моє. Оце попався мені гарненький. Дивіться, який. Свіженький такий. Спустився в цю яму. Минулого разу я тут <clears throat> знайшов тільки коріння. А цього разу є мої грибочки. Ось один такий. І ось другий. Ну, думаю, що більше немає. Бо тут не один я ходжу по цих грибних місцях. Поки що не бачу. Отакі два. Ось ще один такий невеличкий. Вони гарненькі, свіженькі такі. До колекції дуже навіть підходить. Ось який гарний черговий грибочок.
Красота. Ось який гарний грибочок виглядає з-під листя. Чомусь сьогодні всі коричневі. Боровичків один я знайшов, і то не знаю, чи то він. От на кінець попався мені боровичок. І такий боровичок гарний. Ось такий він. Набитий. Правда, один. Знайшовся й другий боровичок, вірніше третій, але другий був, хтось його роздавив, він геть зів'яв уже. Не було що брати. А оцей я буду брати. Ах, який він гарний. Боцматий такий. Оце вже осінні, навіть ті, що я раніше знаходив, вони не були такі тяжкі і набиті. Уже третій боровичок, трошечки менший, але теж дуже гарний. Щось я, друзі, побачив. Дивіться, як він виглядає. Маціпонький. Не дуже маціпонький. Такий собі. Ну, а це, певно, красень виглядає. Гарнюня. Отак ішов, друзі, по горі. І думаю, і заглядаю вниз. І приходить думка, що ти побачиш з гори вниз, треба спуститися зблизько. Дійсно, я спустився, а тут є що видіти. Дивіться. Ну, це ще нічого. Зараз я вам покажу бомби.
Дивіться, які. Один, другий, ну той собі такий. І там на горі третій є. Маємо 5 штук зразу. Починається, друзі, дощ, але може я ще встигну щось погрибалити. Такий черговий грибочок. Ну що, друзі, знайшов я боровика і конкретно. Оце боровище. Не боровик, а боровище. Слава Ісусу! Потихеньку, друзі, оберти набираються з боровиками вже. Оце вже п'ятий боровик. А трошки він м'який, не знаю чому, від холоду. Такі бувають, але нічого. А це що таке? Ви тільки подивіться. Подивіться на цю бомбочку. Красень. Дивіться, друзі, який гарний натюрморт. Зелений мох, молоденькі грибочки такі. Нікого я не здибаю з грибників. Боровичків мало вже, напевно, думаю, що вже все. Гриби закінчуються, але я там, там, там по одному, по два знаходжу. Дивіться, якого красення я знову чергового знайшов. Ну, прямо шедевр. Ще один натюрморт з двох боровичків.
Які ж вони гарні. Оце я виглядав боровичка. Дивіться, які тут гарні мохи. Взагалі ідилія. Грибів повно. Один щасливий грибник. Що ще мені треба? Дивіться, які. Всі гриби мої. Напевно. Грибочки в основному коричневі, звичайні, але не менш красиві. Особливо отакі. 3 метри відійшов, десь приблизно від того, і зразу такий же самий. Ще й має тут курдуплика бонусом. <clears throat> Дивіться, друзі, який виріс тут боровичок. Я знаю це місце, але, видно, більше ніхто не знає. Не прийшов ніхто за ним. І знову боровичок. В таких корчиках. Такий гарний грибочок. Дивіться. А, краса.
Оце самі справжні осінні грибочки. Дивіться, які вони бомбезні. Ой, які товстенькі. Ну, просто красень. Ну це, друзі, гриби знаходяться. Ну дуже красиві. Я не знаю. Дивіться, яке це гарне. Свіженький, білий знизу. Коричневий. Моцний. Слава Богу. Отаке місце, друзі. Нікого нема, знову один я. Літом я знайшов був декілька грибів, думаю, йду подивлюся. І от я вже по одному, я вже не знаю, скільки я збився з рахунку, вони по одному. Але так, кроків 15-20 робиш і мусиш одного знайти. І от я знову знайшов. Дивіться, який. Слава Богу. А цього гриба, друзі, я побачив з того місця, де я чистив, метрів 10 звідси. Шапочка така, як у маремухів, але я побачив, що корінь товстий, ну це точно гриб. Ну такого ще гриба я навіть у цьому сезоні я ще не знаходив. Дивіться, що за гриб. Ну це бомбезний. Це взагалі. І головне, нічого його не трогало. Слава Богу. Дивіться, друзі, які гриби ростуть на узліссі. Сюди, напевно, вже ніхто не йде, а там з краю є повно маремухи. Та й вони збирають, напевно, маремуху. Бо питався я одного чоловіка, кажу, є гриби? Я заїхав в ліс, дивіться. Дивіться. Ну цей хробочливий, не знаю, може шапка буде, корінь хробочливий, бачите? Тут жара, ну, жара, тепло. І ще муха, напевно, літає.
Ну, це Бог мені сьогодні насипав. От 5 метрів відійшов. І знову дивіться, який гриб. Ніхто його не пробував, я перший буду пробувати. Друзі, ви тільки подивіться. А дружина каже: сиди вдома, нікуди не йди. Дивіться, що за гриб. І їх повно. Ну це я пройшов 10 кроків і знову знайшов. 3-4 хвилини і гриб. Друзі, ви тільки подивіться, що я тут знаходжу. Я не можу знімати, бо дощ іде. Це вже я знайшов 8 штук. Дивіться. Дивіться. Які гарні гриби. Іде дощ, я не можу знімати. Бачите? Фабрика працює. Тут сохне, тут вже підсохли. Ці вже сухі.
Дружина моя зелень готує на зиму. А я ношу і ношу гриби. Вона вже каже, та досить мені цих грибів, що ти кілько носиш? От результат сьогоднішньої грибалки. Тут кілограм 6-7 і тут десь так. Це з комарівців, дивіться тільки, якого я боровика знайшов. Ще такого я не знаходив, скільки я ходжу таких великих. Цей також гарний. І цей боровичок, там маленький десь є. Ці гарні такі боточки. З бонусом. А це тереблечі. Дивіться, що за грибочки. Одна парочка. Там ще десь є. Це дивіться який. Цей гарний. Дуже гарні гриби осінні. Ось такий результат.